Скажіть, а де ваш двадцятий кабінет? двадцятий кабінет де ваш?
Я не чую.
двадцятий ваш кабінет, він де? Ну, написано в двадцятому кабінеті.
Ну, на другому поверсі.
Ну, так заведіть мене туди, він там.
А чого я вас буду вести?
А хто?
А я що, провожатий?
А хто водить?
А ніхто в нас не водить. Я дзвоню. Лю...
А як мені потрапити до двадцятого кабінету? Хорошо.
А що в двадцятому кабінеті?
Написано згідно наказу номер чотири, е, проводиться особистий прийом громадян. Він скаже, я сижу в двадцятому кабінеті, ти туди не прийшов.
Хто, Керман?
А?
Хто сидить?
Ну, Катишев хто? Катишев вже зараз приймає, то він там сидить.
Нема. двадцятий кабінет, та- там нема нікого.
Чому? Не може такого бути. Дивіться, наказ порушується керівника прокурора. Ну як не може бути нікого? Такого бути не може. Не можуть порушуватися накази прокурора. Ну, в двадцятому кабінеті, от, прийом громадян здійснювати.
Мужчина, дивіться, ось двадцятий кабінет, ось у мене за мною.
Так ви тільки що сказали на другому поверсі. Ви що, обманюєте мене?
Ні. двадцятий кабінет ось за мною.
Ну.
Там нема нікого. Як може там приймати?
Точно нема нікого?
Ну немає.
Перевірте. Перевірте. Бо будуть потім скажуть, що були, а ви крайні. Обманула охорона. десять, сімнадцять.
Там нема нікого в двадцятому кабінеті.
Нема точно? Візьміть мій телефон, підіть, зніміть відео, що там нікого нема. Ну, бо мені не повірять, скажуть, не може такого бути, що наказ порушувався. Ну як ви, ну... Який, який, який ужас. І він сьогодні нікого не приймав, да, ще?
Я ж не знаю, приймав, не приймав.
А хто знає? Я ж теж не знаю.
І я не знаю.
Ну, а хто знає? Ніхто не знає. Давайте хтось запит у мене прийме. Є у вас в канцелярії хтось, хто запит прийме?
До Сидоренка.
Там чи тут? Проходить е, через двері чи через вертушку?
Ну, немногозадачный. Все должно быть по порядку.
Чуєте? Чи ні?
Я чую вас.
Так куди, скажіть, будь ласка. Ви кажете, проходьте. п'ятдесят третій кабінет.
От ви можете минуту почекати чи ні? Чи вже побігли?
Я чекаю. Ви ж самі сказали, проходьте.
Я вже тут годину чекаю.
Дивіться, це третій поверх.
Я знаю.
Ну. А ви не знаєте, куди йти?
Я спитав, куди проходить, через вертушку чи сюди, чи. Ну так тяжко відповісти, в чому проблема, я можу.
Он в армии, кто в армии служил, тот в цирке не смеется.
<laughs>